Пам'ятаєте, колись була передача «Катрусин кінозал»? Так от, коли ввечері там всі збиралися, лягали спати і там дивились якісь, не пам'ятаю, що там було, ну коротше, от думаю, треба зробити мені Анютин кінозал по вечорам. Такі маленькі рілсики з моїми особистими думками по, на різні теми. І сьогодні хочу, знаєте, не знаю, чи це, до речі, зайде чи не зайде, чи це буде постійно, хоча я така людина, я дуже прямо, у мене все має бути структуровано, але це така сьогодні дуже важлива тема для багатьох. В общем, чи задумувались ви, наскільки часто ви кажете «ні», не розуміючи до кінця значення цього слова? Що це значить? От, наприклад, ви е, пішли в магазин, е, там на вітрі, на вітрині стоїть сир. І він вам не подобається ззовні. І ви кажете, я не буду цей сир брати. Потім ви цей сир бачите в іншому магазині, ще в одному, ще в одному, ще в одному. І ви принципіально не хочете його брати. Він не гарний, значить він не смачний. А потім ви прийшли до когось в гості, і там є цей сир. І вам кажуть, спробуй, він такий охеренний, ви його пробуєте, і він реально смачний. А потім йдете і купуєте цей сир. Що це значить? Що ви часто кажете «ні» тому, що не являється таким насправді. Так і з мережевим. Я колись постійно казала собі «ні», тому що колись я потрапила не туди, не в ту компанію, не до тих наставників, ну, у мене їх взагалі не було, якщо чесно. І мені ніхто нічого не пояснив. І я колись собі сказала «ні», і я більше ніколи туди не піду. До того моменту, поки не прижало, скажімо так, да, що я просто вирішила, блін, ну треба дати собі цю можливість. Бо дуже багато залежить від того, куди ти потрапляєш, і дуже багато залежить від того, що ти бачиш саме зсередини. Тому не спішіть казати «ні», коли насправді це може бути так, так, так і ще раз так. Просто розберіться, чому ні, що саме не дає прийняти ось це рішення. І тоді, можливо, рішення буде зовсім інше.